То ваша хата. З димарем, ото що остався?
Щось похоже на когось.
Ляшко, я Ляшко. Ото ваша розбита хата.
Да, два димаря.
Де ви живете зараз?
У материній хаті. У мене брат староста, Юра.
Це руські фашисти знищили вашу хату.
Да, оце підряд, оце всі дома. Оце за одним заходом. І кажуть, там, оце я до діда їду. Кажуть, дуже прицельно било відтіля.
Спеціально.
Да.
По хатах, щоб.
Бачите, ну, крім мене там ще є так. Ну, в основному попадали.
Як вас звати?
Ніколай.
Слава Богу, що ви живі остались, друже. Люди отут, коли розстрілювали хати, люди пострадали чи утекли?
Сім чоловік.
Загинуло семеро людей.
Ну, не зразу, ну, в течение.
Тобто руські спеціально прицільно били по житлових хатах і вбили семеро наших людей.
Да. Семеро це з села, сам сім чоловік.
Оце скрізь, куди приходить руський мір, цей грьобаний, це сльози, це горе, це смерть, це кров, це знищені села, це знищені долі людей. Тому його треба знищити, цих руських фашистів, щоб вони не несли горя всім іншим. Мама жива?
Нема, по-моєму, 92 роки ось.
А, ви живете в маминій хаті.
Да. От чудом не згоріла.
Зрозуміло.
А напротив брат староста, його з танка прямою наводкою 5 липня. В 6 утра, да.
Розстріляли.
Спеціально з Балаклейчі відкіля пригнали танк і прямою наводкою.
Отого Україна і має перемогти, щоб більше вони ніколи не стріляли прямою наводкою по людях.
Да.
Слава Україні!
Спасибі.
До зустрічі.
Я думаю, перемога за нами.
Однозначно, однозначно.